Нісан Тіда. Нова машина дві тисячі восьмого року. Проїхав всього-навсього п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Мотор працює ледь чутно. Акумулятор свіжий. Обслуговувалась на гарному С Т О, є вся історія. По ходовій нічого не гримить, все працює. Є нюанс по кузову. Ну, тут був шкафчик, упав. Є потертість ось трошки крила. І був підкрас на самому початку, тільки придбали ось цієї двері водійської, трішки відрізняється по тону. Також ось є. Так все, все нове, нема ні ржавчини, ніякого ні рижика, ніде. Все свіженьке, салон чистий, не зачуханий. Нові коврики, тільки куплені. Єва, дуже зручне сидіння, яке відкидається, їздив вперед-назад. Коробка автомат, один і шість бензин, дуже надійний. Все, бачите, все не зачовгане. п'ятдесят сім вісімсот тридцять дев'ять. Оригінального пробіга можна перевіряти де хочеш. Все, все просто як нове. Сів і поїхав. За такі гроші в такому стані машину не купиш. Приїжджайте, купуйте. сім п'ятсот. Нова резина попереду. Куплена неділю назад. Машина в ідеалі. Просто в ідеалі. Один власник, одна була хазяйка, вчителька університету.